Свого роду дербі. Один з лідерів чемпіонату «Чайка» приймає футбольний клуб «Локомотив» Київ. Головою далі цей м'яч просунути. Залишаються в атаці господарі. Другим темпом йде атака. Хороший відбір від Гуськова. Гуськов зміщується, виконує подачу бік штрафної. Ще один удар по воротах, і м'яч влітає просто одразу на початку цього поєдинку. Що це за шалений постріл зараз видався на третій хвилині цього матчу? Нічого собі. Подача на дальню стійку, удар по воротах. Е, пробивав зараз Сидоренко. Дуже здорово відіграв цей епізод Коломійці. Е, до меж штрафного майданчика розвивається атака зараз через лівий фланг. І ще одна подача на дальню стійку. Вечурко пробиває. І сейв зараз Митрушина. Залишається капітан Чайки один біля м'яча. Виконує удар по воротах. Тут рятує поперечка. Сухомлинов на Козія. Козій підпрацьовує під себе. Виконує подачу на дальню стійку. Тут же Володимир Коломієць. В атаці господарів Вечурко тягне м'яч. Є варіанти, аби продовжити атаку. Вечурко зміщується, віддає передачу на Клименка. Вечурко пробиває Вечурко. Як не влучає зараз. Коломієць буває вперед. Сухомлинов виграє боротьбу зараз, але м'яч у Чайки. Ух, як здорово зараз зіграв Симонець. Хороша передача, немає порушення поза грою, і м'яч влітає в сітку. Здорово зараз розіграло цей епізод господарі. Тут кидання спочатку за бокової. Робить забігання Вечурко, Семенець тягне, Семенець зміщується в центр, Семенець пробиває, пробиває в Митрушина. Прямісінько, хороший момент. Жуков пробиває, який сейв зараз від Володимира Коломійця. Семенець зупиняє м'яч, але втрачає тут одразу дуже швидко вмикаються Емре. Емре тягне, хороша передача на Семенця. Семенець вихід в один в один. Не влучає в ворота зараз нападник Чайки. Вибивають в аути гравці Чайки. І буде ще одна заміна проведена.
Не буде, бо сигналізує Анатолій Ухов про те, що завершується поєдинок. Юрій Захаров не встиг вийти на поле у цьому поєдинку. Отже, два нуль. Чайка перемагає завдяки голам Віталія Дубілея та голу Богдана Семенця. Чайка здобуває четверту перемогу поспіль.